Доброго з України. Давненько я оглядів не випускав, але чесно, проснувся, дивлюсь. Зегарміст. Таке щось чудо-юдо. О, сила 829 і подивився, що він може, чесно кажучи, не зміг, щоб не прокоментувати це все. Значить, клас в нього боєць кавалер, тобто може з одиничкою ХП виживати. Досить часто таке спрацьовує. В принципі, для цього героя я б і сказав, що це і непогано. О, тому що атакуючий герой, чергова імба, розраби в своєму стилі. Значить, які в нього є примочечки? Коли <clears throat> цей заклинач отримує шкоду від спеціальних вмінь ворогів вогню, зменшується шкода на 20 відсотків тільки для шкоди від спеціальних, тобто від ульти. Зрозуміло, да? О, на 20% він буде від червоних менше отримувати. Далі. Спротив зупинці генерації мани. Кана здрасті. Тобто йому не можна спинити набір регену мани. І це оборони з канами просто вилітають. Тому що так, по статах. Стати піндєс теж хороші. 829 це досить таки потужна базова сила. 792 атака, це вже майже 800 базово, це вже круто. По броні 741, ну це середнячково. По здоров'ю 1375 також середнячково. В принципі, атакуючий герой, звісно, що в атаку, імбовий атакуючий герой, універсальний атакуючий герой. Далі, що йому цепляти, ну, мабуть, все ж таки здоров'я. Здоров'я, тому що десь по-різному його можна використовувати. Хоча я сторонник більше броні, але ну, в цьому випадку з урахуванням, що багато є оборон з кукулями, якби де броня ніякої ролі не грає, тому тут, мабуть, все ж таки здоров'я. Значить, пішли по ульті. Швидкість набору мани висока. Тобто базово 8 камінців, при розкрутці, скоріше за все, там якимось хоча б загонами, це вже 7 камінців. Далі. Наносить шкоди 253 випадковим ворогам.
Але шкода збільшується на 60 за кожного синього героя. Тобто, розумієте, да? Центра в нас сині, тобто він вже буде лупити по 310 по трьох. Це раз. Друге, є ж такі оборони, де і двох синіх можуть тулити. О, дракончиків, наприклад, да? О, там вже буде влітати мама не горюй, ще 110 це по 360, о, 300, 120, 370 по трьох. Мама моя рідна. І далі, якби взагалі дуже креативно від розрабів, вороги, які отримали шкоду, отримують мінус 60 захисту від стихії природи. Тиць. Здрасті. Що можна видумати? Це можна зробити стихійника, який буде різати вже більше, ніж інші стихійники. Тобто базово там стихійники ріжуть 54, є там темпора, яка ріже 55, то ми пішли далі, вже ріжемо 60. Тобто з таким розвитком гри через рік-другий будуть стихійники, які ріжуть 90. Ну таке. Тобто зріз імбовий. Мультишотер, стихійник з імбовим зрізом. Далі, атакований ворог не може отримати нові підсилення на протязі трьох ходів. Тобто, виходить так, що стоїть якийсь, наприклад, контратакер, він на себе цю контратаку не може накинути. Якщо навик героя вбиває вибраного ворога, всі союзники відновлюють деяку кількість мани. Якщо навик вбиває міньйона, відновлюють трішки мани. Ще й до того всього виходить, що він може бафати свою команду. Ну, що я скажу, імба. Використання ПВП. В ПВП можна його використовувати з якимось звичайним ріжчиком. О, можна після нього масовика якогось пускати, навіть чи там якогось ще після нього шотера, то точно буде добрати. Ну, далі. Якісь події в теорії також можна, тому що він випускає три стріли, але якби ненадійно. А от титани, звичайний титан, міфічний титан, ну це імба знову на титани, тому що зріз стихійний 60 це дофігіще, чесно я вам скажу. А стихійний зріз це і камінь лупить, і ульта проходить сильніше. Це пушка. А якщо йому ще артефакт втулити з навиком прокачаним, п'ятий артефакт до третього рівня, еволюцій і буде плюс 2 до навику, то по ходу він буде різати там, я не знаю, який тут крок, ну от 60, навіть якщо крок там 2-3, то це буде 65 чи там 64, 66, ну, імбовий зріз. А якщо його ще з Regen Life якоюсь ставити, то мені здається, якщо на них кидати фоліки, то будуть вони ультувати вдвох цей, наприклад, проти синього. Да? Цей буде лупити, мама не горюй, Regen Life буде лупити 5 тичок, цей 3 тички, і такі тички, що виходить, будуть по 300, тобто 1000 шкоди, Regen Life 1000 шкоди, то мені здається, вони вдвох в парі можуть більше шкоди нанести у всякому випадку по синьому титану, ніж печенька. Тому, кому впав, вітаю. Дуже класний герой, рекомендую до прокачки. Рекомендую. В теорії він міг би й стояти десь в обороні, але ну, це, як на мене, атакуючий герой, імбовий герой. Коментуйте, дякую всім за увагу. Лайкайте, підписуйтесь.